Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні у нас огляд криптовалютної біржі Gate. Розберемо усі переваги даної платформи, плюс на додачу розкажу про нове актуальне промо для нових користувачів, в якому абсолютно кожен може отримати до 1500 доларів плюс VIP-статус. Впевнений, буде цікаво, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з невеличкої ремарки, яка безумовно є дуже важливою в криптовалюті, а саме надійності платформи, на якій ми будемо торгувати та зберігати наші кошти. Ми перейшли до загального рейтингу усіх криптовалютних бірж і бачимо, що біржа Gate посідає восьме почесне місце, і у неї справді великі показники, особливо що стосується торгового об'єму. За ним вона взагалі на п'ятому місці, також хороші відвідуваність сайту, ліквідність і так далі. Це, звичайно, рейтинг, який опирається на величезну кількість показників і, безумовно, йому можна довіряти. Тобто, навіть якщо ви раніше не користувалися біржею Gate, ви можете з впевненістю це робити, адже біржа надійна і визнана у всьому світі. Що ж, переходимо безпосередньо на біржу. Перше, що кидається в очі, це українська локалізація, і це безумовно максимально приємно, коли проект розбирається у геополітичній ситуації і поділяє так званий СНД регіон, тим самим надаючи переваги українським користувачам, адже якщо дивитись об'єктивно, Україна – це топ-країна в Європі за використання криптовалютою, тому безумовно у нас має бути своя мова і своя сторінка, яку ми можемо обрати для нашої зручності. Тому за це Gate.io ми ставимо лайк. Тепер давайте переходимо до функціоналу. Тут він насправді доволі необмежений. Ми можемо отримати абсолютно усі переваги, які ми звикли бачити на криптовалютних біржах. Бачимо, що біржа створила Web3 гаманець, це, так би мовити, тренд часу. Що означає Web3 гаманець? Це повністю децентралізований гаманець, який належить лише вам, ніхто не має доступу до ваших коштів, але біржа прив'язує його до вашого біржового аккаунту, і тим самим вам буде простіше його відновити. Адже умовний MetaMask вам ніхто не допоможе відновити, у вас там надія лише на самого себе. Далі тут у нас вкладка, де бачимо, що є абсолютно все. Від звичайної спотової торгівлі до різноманітних NFT маркетплейсів, оновлень, ATH 2.0 – це стейкінг-програма, Learn to Earn, тобто регулярно проводяться квести. Якщо ви любите заробляти абсолютно без жодних вкладень, то вам потрібно стежити за соцмережами Gate і зможете регулярно заробляти. Також багато різноманітних програм, де ми можемо заробляти за запрошення друзів, за те, що створюєте контент про біржу і так далі.
Так, тут в нас купівля криптовалюти. Знову ж таки, якщо комусь зручно поповнювати свій баланс напряму з картки, ви можете це зробити. Я ж, звичайно, рекомендую використовувати P2P торгівлю, яка також представлена на біржі, тобто зручно поповнювати, і це, безумовно, плюс. Далі ми можемо торгувати, знову ж таки, можемо перейти на спот. І тут базова вже для нас торгівля, ви обираєте торгову пару. Зокрема, біржу Gate використовую неодноразово, адже тут є велика кількість торгових пар, яка ще, допустимо, не представлена на тому ж таки Binance, і мені потрібна якась там перспективна монетка, і купую її саме на Gate. Тут все доволі просто та зрозуміло. Знову ж таки, є деривативна торгівля, тобто торгівля на ф'ючерсах, я думаю, теж хто знає, той знає. Тобто, якщо вам близький трейдинг, ви можете використовувати його на біржі Gate. Далі торгові боти. Ну, тут я не буду зупинятися детально, але це також доволі крута штука. Ви можете налаштовувати під себе торгового бота, і він буде купувати за певними рівнями, які ви йому вкажете. Знову ж таки, знаю велику кількість людей, які зараз активно використовують торгових ботів. Я це роблю виключно по фану або в якихось обмежених ситуаціях, тому не буду загострювати на цьому увагу. Далі у нас таблиця лідерів. Знову ж таки, це якраз мова про лідерів в різноманітних трейдингових турнірах. Ну, знову ж таки, хто торгує на ф'ючерсах, той розбереться. Давайте повернемось до загальної картини на біржі. Знову ж таки, мені подобається тут дизайн і що все зрозуміло навіть для новачків. Знову ж таки, тут є фінанси. Якщо вас цікавить стейкінг, ви можете закинути свої активи сюди. Хто не в курсі, стейкінг – це по факту як депозит в банку. Закинули свої активи і на повному пасиві отримаєте нагороду. Знову ж таки, тут вже більш комплексно висвітлюється питання ботів. Далі є момент копітрейдингу, тобто якщо ви хочете повторювати угоди за якимось досвідченим трейдером, ви можете перейти сюди та обрати трейдера з якимись результатами, які будуть вас влаштовувати. Далі, знову ж таки, різноманітні додаткові штуки до брокерської програми, тобто максимально біржа заморочується. Бачимо, що вони регулярно проводять топові івенти, де заключають нові партнерства і тим самим виводять криптовалютну біржу на новий рівень і, відповідно, прагнуть до спільної роботи з якимись інституціоналами, тобто тут є венчурні інвестиції, ну, знову ж таки, це вже для більш просунутих користувачів. Я сам не використовую дані функції, але тим не менш вони є і тим самим вони вказують на рівень біржі.
Також, що стосується різноманітних промо, вони регулярно з'являються на біржі. Знову ж таки, тут в них є стартовий майданчик запуску проєктів. Тобто, якщо ви будете холдити монетку Gate, ви зможете брати участь в IDO нових проєктів. Давайте наглядно покажу. Що ж, ми перейшли на платформу запуску токенів, якби щось, її можна знайти ось тут, обравши стартап. Знову ж таки, мета даної платформи – це запуск нових проєктів, які вже зовсім скоро будуть заліщені на біржі Gate, і за те, що ви холдите їхню нативну монетку GT, вони по факту вам дають бонус за таку лояльність, і ви можете безкоштовно отримувати нові токени, тим самим фіксуючи прибуток абсолютно без жодних ризиків, якщо ви, звісно, повторююсь, холдер монети GT. Бачимо, що тут дуже багато різноманітних проєктів: Metados, Arcana Network, Flash Protocol, Velar. Тобто бачимо, що ряд проєктів, які виходили нещодавно на Bybit, ви можете отримувати їх безкоштовно, просто зафіксувавши ваші монети GT. Також бачимо, що дуже багато монет будуть представлені вже найближчим часом, і скажу від себе, що це справді топові проекти, зокрема Satoshi Sync, Air Games і інші. Тобто варто розглядати дану можливість, якщо ви холдите монетку, то раціонально її холдити саме на біржі Gate і от на пасиві брати участь в запусках нових проєктів і по факту таким чином примножувати свій капітал. Ну і власне переходимо до промо-акції, в якій абсолютно кожен користувач може отримати до 1500 USDT в торгових ваучерах плюс статус VIP 2. Перший і найважливіший момент – це має бути новий аккаунт, який зареєстрований за партнерським посиланням. Я, власне, є партнером біржі Gate і залишу валідне посилання в описі до даного відеоролику. Якщо ви зареєструєте аккаунт по ньому, то ви автоматично берете участь в акції і вам будуть нараховуватись винагороди. Одразу хочу сказати, що перевагою даної промоакції є те, що вам не потрібно чекати завершення дедлайну і нагороди вам нарахують протягом 24 годин після виконання. Це, безумовно, дуже жирний плюс, адже не хочеться чекати місяцями, коли ви щось там виконали, а нагороду отримаєте згодом. В тому плані Gate зробили хороший подарунок і варто скористатись такою можливістю. Так, переходимо до деталей. Що стосується, власне, дедлайну, акція буде актуальною до 20 квітня, тобто відштовхуйтесь від того, коли ви подивитесь даний відеоролик, часу ще предостатньо. Далі вам потрібно після реєстрації робити депозит. Знову ж таки, також обов'язковою є верифікація особи, адже це важливий момент для вашої безпеки.
Після того ви, власне, робите депозит, ви його можете зробити спокійно з іншої біржі. І, відповідно, чим більший ваш депозит, тим кращою буде винагорода. Тобто ми бачимо градацію: $100 – це ваучер на 300, 200 на 600, 300 на 900 і так далі. На додачу до ваучера вам ще дають місячний період в статусі VIP 2. Статус VIP 2 передбачає знижені торгові комісії, тобто ви практично нічого не будете платити за комісії при торгах на біржі, будь то спотова чи деривативна торгівля, і таким чином ви будете дуже сильно економити. Я сам користуюсь даною перевагою і, повірте, на дистанції це суттєво економить наші кошти, яких завжди нам не вистачає. Далі ми можемо отримати додатково ще ваучери, тут нам потрібно робити торговий об'єм. Знову ж таки, ви можете його робити як на споті, так і на ф'ючерсах. Звісно, на ф'ючерсах його робити набагато простіше і швидше, але це вже по бажанню, це не таке легке завдання, тому якщо ви торгуєте, то просто майте на увазі, що при досягненні ось цих цифр вам будуть надаватися ваучери і, знову ж таки, нові місячні пробні періоди в статусі вже бачимо VIP 2, VIP 5, VIP 6 і так далі. Тобто, чим кращий ваш торговий об'єм, тим більше переваг вам надасть біржа. Знову ж таки, обмежене дане промо для перших 500 осіб, які зареєструються, власне, за моїм посиланням. Тобто, по факту, місця не обмежені, адже 500 – це дуже багато, тому в будь-якому разі, якщо вас зацікавить дана пропозиція, ви зможете однозначно зареєструватися і отримати винагороду. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, біржа Gate поповнить ваш арсенал криптовалютних бірж, адже їх ніколи не буває забагато. І взагалі приємно, що така біржа світовим іменем хоче торувати свій шлях на українському крипторинку саме через ком'юніті ДохідUA. Знову ж таки, це завжди приємно і, сподіваюсь, в майбутньому буде лише більше промо-акцій та можливостей для, от, власне, нашого ком'юніті. Тому дякую кожному, хто підписаний, і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.